29 червня 1849 року народилася Олена Драгоманова Косач, Олена Пчілка, українська письменниця, публіцистка, етнограф. Та чому Пчілка? Бо так лагідно кликав свою жінку-трудівницю чоловік Петро Косач. А за іншою версією, бо письменниця цікавилася пасічництвом і обожнювала спостерігати за бджолами. Вона мати двох синів та чотирьох дочок. Найстарший син Михайло Петрович Косач народився у 1869 році. Український учений фізик, метеоролог, письменник та перекладач, засновник літературного гуртка «Плеяда». Навчався у Тартуському університеті, працював у Харківському університеті на кафедрі фізики. Помер у 34 роки. Дочка Лариса народилася у 1871 році. У літературі відома під псевдонімом Леся Українка, авторка «Лісової пісні» та інших творів. Знала 7 мов. Померла у віці 42 років. Друга донька О́льга Петрі́вна Ко́сач-Кривинюк, українська письменниця, літературознавець, перекладач, бібліограф, етнограф, лікар, член Катеринославської просвіти, псевдонім Олеся Зірка. Народилася у 1877 році. У 1904 році закінчила Петербурзький жіночий медичний інститут та вийшла заміж за Михайла Васильовича Кривинюка. Жила з чоловіком у Празі. У 1906 році переїхала до Києва. З 1910 року працювала лікарем у Катеринославській губернії. У 20-х роках ХХ століття працювала вчителькою української мови та літератури у школі. Третя донька Оксана Петрівна Косач-Шимановська народилася у 1882 році. Українська перекладачка, музикантка, викладачка французької мови. У 1908 році з чоловіком виїхала до Швейцарії. Усе життя залишалася за кордоном у Німеччині, Чехословаччині і померла у Празі у віці 93 років. Микола Петрович Косач народився у 1884 році. Український громадський діяч, інженер-агроном за фахом, голова земської управи. Закінчив Київський політехнічний університет. З 1914 по 1916 рік на фронтах Першої світової війни. Його двічі відзначали за хоробрість.
Помер у 1937 році у віці 52 років. Четверта донька Ісідора Петрівна Косач-Борисова народилася у 1888 році. Закінчила у Києві Фундуклеївську жіночу гімназію та згодом працювала агрономом. У 1937 році репресована. Її засуджено до 8 років ув'язнення. У 1940 році вирок було переглянуто. Восени 1943 року сестри Ольга та Ісідора з Києва евакуювалися на захід разом з німецькими військами. Восени 1945 року у віці 68 років Ольга померла у таборі для переміщених осіб у Німеччині, а Ісідора згодом перебралася до Америки і прожила там до 1980 року. Померла у віці 92 років. Усе своє життя Ісідора присвятила збереженню пам'яті роду Драгоманових Косачів, публікувала численні мемуари та спогади.